Всім привіт! Сьогодні в нас з вами тридцять перше серпня, а це означає, що завтра в школу. Окрім того, ми сьогодні будемо з вами підбивати підсумки нашої маленької рубрики «Збулось». Для тих, хто на каналі нещодавно, або якщо хтось, наприклад, не знає, я нагадую правила нашої маленької традиції, якій вже скоро буде два роки, десь так. Ем, про що йде мова? Ви дивитесь мої розклади, ви витрачаєте свій час, мені дуже приємно, що ви дивитесь мої розклади, підписуєтесь на мій канал, це мені реально дуже приємно. Я все ніяк до цього не звикну, що така велика кількість глядачів стежить за тим, що я кажу, і за тим, що мені показують карти. Ну, я думаю, що за цей час вже багато хто пересвідчився, що карти Таро як система прогнозувань працюють. І якщо, наприклад, ви запам'ятали, там, що я казала, або що нам показували карти, і ви бачите, що ця подія дійсно відбулась, ви маєте можливість за бажання, за натхнення повернутися у моє відео, там, де я казала, прогнозувала якусь подію, написати свій коментар, починаючи його зі слова «збулось», і написати, що саме з того, що я казала, відбулось і, ну, от яким чином. І тоді в кінці місяця я в пошуку на своєму YouTube-каналі забиваю слово «збулось» за місяць і дивлюсь, хто приймав участь у цій рубриці, що саме люди писали, підраховую кількість коментарів від учасників і таким чином вивожу десь там два, три, чотири, іноді п'ять переможців за місяць. І переможцям, тим, хто найбільш були активними, ті, хто побачили більше подій, які відбулось з того, що нам казали карти, ті, хто там стежили, вони отримають від мене подаруночок колоду Таро. Звісно, нову. Я відправляю виключно по Україні новою поштою. Виключно по Україні новою поштою, тому що ну, мені так зручно. За свій рахунок, звісно, відправляю. Навіть якщо ви знаходитесь за кордоном і ви хочете прийняти участь, без питань ви можете прийняти участь, проте ви повинні мати когось в Україні. Просто якщо ви, наприклад, виїхали, ви знаходитесь там в Європі, десь в тимчасовому прихистку, ви можете теж приймати участь, проте комусь з родичів тут або зі знайомих я відправлю по Україні, якщо ви виграєте. Ось, ну, така от у нас дуже, дуже проста рубрика, і я вам тут справа покажу, як це відбувається і що учасники побачили з того, що насправді карти нам показували, і воно збулось. Хоча дуже-дуже мені особисто хочеться, щоб відбувались лише гарні для України події, лише гарні прогнозування, щоб для нас збувалися, лише погані, щоб для москалів збувалися. Ну, тобто, Звісно, що воно так серце трошки крається, коли ти бачиш, що негативні події для України теж мають тенденцію збуватись, і дуже хочеться от, насправді, щоб все погано збувалось лише для ворогів. Ну, а цього місяця в нас будуть чотири переможці за серпень, і я зараз називаю їх імена. На першому місці у нас Жанна П. На другому місці у нас Олександра Стахорська. На третьому місці у нас Маргарита Резвіна. І на четвертому місці у нас Лена К. Дівчата, я вас всіх вітаю з перемогою. Дуже вам дякую за те, що ви приймали участь. Мені насправді дуже приємно. І прошу вас, оцих чотирьох дівчат, які є переможцями в цьому місяці, для того, щоб я отримала ваші контактні дані для відправки вам колоди новою поштою, прошу вас пройти за посиланням в маленьку групу Telegram, яку я спеціально створю для того, щоб ви могли мені відправити свій скріншот з YouTube, щоб я побачила, що це саме ваш аккаунт, ви писали коментарі. І потім в приватній я у вас запитаю реквізити нової пошти для відправки. Ем, дуже е, прикольна колода. Хочу вам показати цю колоду. Це нова колода е, казок, нове таро. Книжечка, е, вона англійською мовою, італійською, іспанською та португальською. Я не думаю, що буде складно її е, опанувати, тому що, ну, по-перше, там традиція все ж таки вейтовська, вона збережена, є нюанси по колоді, тобто треба все ж таки е, прочитати цей мануал. Я думаю, що з Google Translate не буде жодних перешкод вам для вивчення цієї колоди. Це Lo Scarabeo, вона, ну, нещодавно вийшла. Мені вона особисто дуже приємна і в неї дуже цікаві образи. Вона така переосмислена, але, от, наприклад, десять пентаклів, ну, майже нічим не відрізняється від стандарту, що в нас є дід як голова роду, що є собака, що діти, що сім'я, про те, що тут ще є маленькі тролі або гноми. І до вас ще також поїдуть такі магнітики з абсолютно українською капібарою. Такі чудові маленькі капібарчики до вас поїдуть в якості просто нагадування приємного такого оберегу. Переможець, переможець на шестижезлах, який тримає на списі своєму голову дракона. Помірність. Ну, дуже вона така, не можу сказати, що вирви око, тобто яскравих таких королів, кольорів нема, але ну, от, відчувається, що це справді малювали художники, що тут не штучний інтелект ні в якому разі. Тут от справді робота таких дуже, дуже професійної художниці. Її Джулія Масалія, Юлія Масалія. Ну, коротше кажучи, приємна колода. І тут такі і гноми, і ящерки, і от все як в традиції сили, яка приборкує великого дракона. Король мечів, королева мечів, король пентаклів, десять мечів, дуже така трагічна. Імператор такий. Сімка кубків. Ну, е, я, я впевнена, що колода вам сподобається. Мені вона дуже подобається, вона дуже цікава. Дурник, якого ще й собака може в цю прірву підбити. Такий його друг не дуже надійний. Відлюдник, колісниця. Дивіться, який диявол. Ну, просто фантастика. І він її, бачите, може зжерти прям. А вони всі на, у нього на ціпках. І тут вже кості тих, кого до цього він в цей полон брав. І бачите, якщо, наприклад, в сімці мечів у стандартного Вейта, ну, він не може унести з собою всі сім, то тут прям всі сім взяв. То нічого не залишив, все взяв з собою. Ну, я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Тут жаба, бачите? Орбан сидить воно. Вісімка мечів, які обмеження. Тобто вона, бачите, зв'язана в нього на руці, як вона не може впливати на свою долю. Вищий суд, тут теж такий гарний образ, тому що як весна, і повинні вже ведмеді прокинутися від своєї сплячки. Вона цікава, є що порозглядати, є такі нюанси, які потрібно, ну, от прям роздивитися, прожити. Он дивіться, яка королева жезлів, і в кота горить хвіст. Шістка пентаклів, допомога. Нічні жахіття в дев'яти мечах. І тут, бачите, жіночка, вона вже прожила життя, і вона тягне ці е, жезли за собою, і ще он, е, бачите, Путін зверху сидить. Ну, воно таке просто на такого злобного троля схоже, то шістка мечів, смерть. От, все по традиції, наче от смерть просто так, вона теж в, в латах, так як в традиції, і вона, бачите, забирає жінку з немовлям. І тут от е, священник молиться, вже когось усьо нема, але нікого не жаліючи, і ще в супроводі кажанів.
Ну, живописна, насправді живописна колода, двійка пентаклів, тут Баба Яга. Багато таких фольклорних образів, різних, різних, абсолютно різних. Коротше кажучи, я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Мені дуже подобається в цій колоді імператриця. Подивіться, яка вона гарна. Така от заквітчена Україна просто. Ну, от башта. От башта, от мені треба, щоб в колоді лякала реально башта. Отут башта мене лякає в цій колоді. Це, це нормальна колода, можна брати. Тут справді воно так прям руйнується прям гарно. І ще для цього руйнування, бачите, є зовнішній вплив до цього руйнування. Я сподіваюся, що вам сподобається, що ви будете правосуддя, що ви будете е, без проблем з цією колодою працювати, що вона вам зайде, що ви відчуєте її і казки будуть вам розповідати виключно правду, такою, яка вона є. Колоди запаковані всі, абсолютно нові колоди. Тут за це можете не переживати, вони так до вас і поїдуть. В мене є така сама, і вона в мене доволі, я скажу вам часто, я її беру, тому що вона цікава, мені її подобається розглядати, і вона видає багато нюансів. Все. Дуже вам дякую за те, що ви приймали участь. Для тих, хто приймав участь, наприклад, і ще нічого не виграв, ну, якщо ви матимете бажання, будь ласочка, запрошую вас ще спробувати, тому що я бачу, от дівчата є певні, які, наприклад, минулого місяця пробували, в них не вийшло, бо були більш активні дівчата, а цього місяця вже вийшло. То я все ж таки бажаю всім, хто хоче виграти, отримати від мене колоду наступного разу, нехай вам пощастить. Не знаю, яка буде наступного разу колода, чи вийде щось новеньке, чи, можливо, будуть ілюмінати, чи, можливо, буде ця колода, не знаю. Я не знаю, як, яка ще буде, можливо, щось на ринку у нас з'явиться нове цікаве. Ну, а на зараз все. Дуже-дуже вам дякую за увагу. Тихої, мирної ночі нам всім. І бережіть себе. На все добре.